Всім привіт! Сьогодні вівторок, 21 листопада, 11 годин 51 хвилина, біткоін по 37 300. Фактично на ринку нічого не змінилося з попереднього відео. Єдине, що я за цей час встиг тут взяти шорт. У мене було дві позиції. Одна позиція по 37 800 і одна позиція, я вже ще додавався по 37 400. Третину позиції я закрив ось цього шорту по 36. І 2/3 мені ось тут в цей момент по 36 800 закрило стоп-лосом. Це мене досить так, якщо чесно, вибісило, що ми фактично після цього будемо йти далі вниз. Але потім, проаналізувавши ситуацію, взяв спекулятивний лонг по 36 400 і вже його закрив. Наразі були в мене ось тут намагання взяти шорт по 37 700. І вночі мені ось цією свічкою по стоп-лосу в беззбиток, в плюс просто закрила ці шорти. Наразі я без позиції. Але на що хотів би звернути вашу увагу, на небезпеку, яка в принципі існує. Ну як небезпеку? Небезпеку в тому плані, що хто хоче набирати шорти, так? Тобто є ось ця наша зона. І що я говорив? Ми прийшли, одразу від неї відвалилися, так? Ми тут прийшли, одразу від неї відвалилися. І подивіться ось на цю структуру, що у нас тут відбувається. Це в нас, знаєте, не схоже на ось цей перший варіант і на ось цей другий варіант. Тому якраз ось ця наторговка, можливий вихід і похід вище на наші цілі там в 40 тисяч. Скоріше всього, 40 тисяч. Ну чому ні? Ну, якщо ми робимо ось такі рухи там, з 35 на 38, 10%, то чому б нам тут не зробити з 37 на 40 тисяч? Ну теж приблизно 10%. В рамках нашої волатильності це все абсолютно нормально вкладається. Ну, але я більше вже зазначав, що я більш схильний дивитися шорти, тому що можливий похід вниз, він мене більше лякає, ніж похід вгору, тому що в мене є інвестиційні покупки ще з 22-го року, і для мене не проблема, якщо ціна йде вгору. Я все одно фактично знаходжусь таким чином в позиції. Але якщо ціна починає йти вниз, то це достатньо погано б'є по інвестиційним позиціям, скажімо так. Тому мені треба хеджуватися і шукати шорти. Ну, по ситуації на біткоїні, в принципі, все. Давайте переходимо до нашого навчання. Книга «Трейдинг з доктором Елдером», енциклопедія біржової гри, частина друга, три складових успішної гри. Ну і тут доктор Елдер говорить про те, що успіх в біржовій торгівлі стоїть на трьох китах, за його думкою, це психологія, метод та фінанси. Новачки основну увагу приділяють саме аналізу, тобто методології, технічній складовій, скажімо так. Професіонали ж працюють в тривимірному просторі, тобто для них важлива як психологія, так саме метод і аналіз, так і фінанси, тобто управління своїм капіталом. В цій частині ми зараз поговоримо про першу складову, саме про психологію. Тут доктор Елдер порівнює, що трейдер – це як серфінгіст. Тобто вони ловлять хвилю, тільки різниця полягає в тому, що берег в серфінгістів він пляжний, тобто піщаний, а тут в нас скали. І тому професіональному трейдеру йому більшість часу потрібно знаходитися якраз на суші, тобто на скелях, і не лізти в воду, тобто вичікувати свою хвилю. Професіонал чекає від ринку знайомих йому сигналів, тобто професіонал торгує тільки те, що він знає, що він розуміє, з чим він може працювати. Професіонал чітко знає, коли зайти в ринок, коли забрати прибуток, коли зафіксувати збиток і так далі, тому подібне. І професіонал це все робить ще до того, як зайти в трейд. Крім того, професійний трейдер шукає ті неефективності в ринку, і саме ось ці неефективності він намагається торгувати. Ось таке його відношення, про яке він тут говорить, що трейдер шукає пробіли, прогалини в теорії ефективного ринку, і ось ці неефективності торгує. І тут якраз демонструється те, що доктор Елдер, він якраз трейдер, який торгує не за трендом, а він торгує проти тренду. Тобто він шукає, коли на ринку знаходяться неефективності, тобто йде тренд, і він відшукує моменти, коли тренд буде зламаний. І ось цей момент він заходить, так? Наприклад, в чому різниця зі Швагером, то Швагер, ну або там Мерфі, якого ми проходили, так, то вони такі трендові гравці. Тобто вони кажуть, що ми будемо торгувати шорт, так, доки, наприклад, ось цей хай не буде перебитий. Так? Як тільки ось цей хай перебитий, тобто це вже, можна сказати, є заявочка на те, що можна подумати про те, що тут буде розворот. Як тільки, наприклад, тут сформується вищий лой, тобто все, у нас тут сформувалася висхідна структура, все, ми перевзуваємося і йдемо торгувати в лонг. Доктор Елдер, навпаки, він буде шукати ось цей момент, коли ринок іде вниз, і ось тут він буде бачити неефективність, що по там різним показникам, по різним його критеріям, він хоче знайти ось цей момент, коли ціна все ще йде вниз, але тут вже є ознаки того, що вона буде розвертатися вгору. Він буде заходити ось тут. Відповідно, тут є свої ризики, так? Але, наприклад, там Швагер, Мерфі і інші трендові трейдери, вони будуть заходити в позицію лонгову ось тут. Тобто різницю ви бачите. То питання, де ставити стоп. Тому що ціна все ще йде вниз, і ви вже зайшли в позицію, а ціна далі продовжує йти вниз. Тут, можливо, такі ситуації, що взагалі не зрозуміло, де ставити стоп. Скоріше за всього, стоп тут буде просто у вас, умовно кажучи, фізичний, в залежності від вашого депозиту, тобто відсотково буде розраховуватись, а не відповідно до якихось рівнів. Ну, тобто це вже, в принципі, і так є якийсь рівень, де має відбуватись розворот, так? Але доктор Елдер, він заходить фактично до того, як той розворот відбувся. Ну, підтвердився, не те, що відбувся. Він може вже відбутися, але він ще не підтвердився в класичній теорії. Ну, і тут є ось різниця в цьому. І коли ми будемо далі дивитись всю методологію, яку дає доктор Елдер, то, в принципі, треба це враховувати, що він є саме ось таким трейдером, який торгує ось на ефективності. Ну і повертаємось до психології, що методи технічного аналізу, вони приносять користь тільки в тому разі, якщо вам вистачає самодисципліни дочекатися гарних сигналів, які ви торгуєте. Оскільки доктор Елдер говорить про три складові – психологія, метод та фінанси, його дуже часто питають про те, що з цих трьох речей найбільш важливо. І його відповідь така, що це як питати, яка ніжка в трьохногого табурету головна. Заберіть будь-яку з них, і ви просто не зможете сидіти на цьому табуреті. Ну і переходимо до четвертої глави, яка має назву «Дисциплінований трейдер». Основні тези Елдера, що для перемоги на біржі абсолютно необхідна дисципліна. І дисципліна необхідна тут тому, що гру на біржі можна порівняти з одночасною грою в карти, шахи та іподром. Будь-який професіонал знає, що в нього є певна перевага, і він знає про цю перевагу. Але якщо ви спитаєте аматора, то він не зможе відповісти нічого розумного, в чому саме є його перевага на ринку перед іншими. Якщо людина не знає, в чому його перевага, відповідно, переваги немає, і він обов'язково втратить гроші. І ось далі доктор Елдер порівнює наше рутинне життя з такою глибокою колією, по якій ми просто з день на дня рухаємось, і там не потрібно думати, не потрібно приймати рішення. Тобто це така комфортна рутина, але вона дуже така, знаєте, сумна і нецікава. В той же час, як тільки ви відкриваєте біржовий рахунок і натискаєте клавішу комп'ютера про купівлю якоїсь акції, ваше життя кардинально змінюється. У вас одразу починає бурлити, знаєте, емоції, ви одразу виходите з оцієї рутини, і у вас виникають такі доволі гострі відчуття. Ви починаєте дивитися, слідкувати за графіками, графіки рухаються вгору в напрямку вашої позиції, у вас ейфорія, вони йдуть проти вас, у вас депресія, і у вас знаходиться, знаєте, новий сенс життя. Ось тому гра на біржі, і вона є такою дуже привабливою для багатьох з нас. Щоб досягти успіху в трейдингу, потрібно виховати в собі залізну дисципліну. І ми переходимо до наступного аспекту за Елдером. Це він його називає трейдинг без голови. Тут говориться про те, що є тільки одна розумна причина займатися трейдингом – це бажання заробити гроші. Всі ми приходимо на ринок за грошима. Але В процесі ось цього заробляння грошей на ринку ми входимо в азарт і починаємо упускати з виду нашу ось цю ціль першочергову – заробити гроші. Як тільки гроші перестають бути головним орієнтиром, програш трейдеру гарантований. Ну, тобто тут говориться саме про ті моменти, коли ви починаєте намагатися довести щось ринку, довести, що ви праві, що ваш аналіз правильний, у вас змінюється ціль, і ви собі ставите за мету, в принципі, будь-що довести, що ви праві. І це є ось такою проблемою. Багато, здавалося б, дуже розумних людей ходять по ринку як лунатики з відкритими очима. В принципі, немає нічого страшного, коли ви помиляєтесь, і коли ви робите помилки і отримуєте збитки. Погано, якщо ви ці помилки повторюєте. Якщо ви помилились в чомусь один раз, це означає, що ви живете, ви експериментуєте, ви шукаєте, ви пробуєте, намагаєтесь щось робити, і, можливо, щось з цього так у вас вийде. Але якщо ви починаєте повторювати одні й ті самі помилки, це вже невротичний симптом. Доктор Елдер вам про це говорить як кваліфікований лікар, психотерапевт, психолог. І він говорить про те, що ось таких от дилетантів, аматорів, які втрачають гроші, можна впізнати по декільком стандартним фразам, навіть не дивлячись на їх рахунок на біржі. І він пропонує розглянути ось ці типові відговорки людей, які втрачають гроші. По-перше, що це вина брокера. Ну, наразі ми торгуємо через комп'ютерні системи, тому наш брокер, він є фактично комп'ютерною системою, але доктор Елдер говорить про ті часи, коли при відкритті-закритті позиції потрібно було безпосередньо спілкуватися зі своїм брокером, тобто це вступати з ним в комунікацію. І було достатньо багато таких трейдерів, які на підставі, наприклад, ось таких особистих думок брокера, вони робили якісь висновки і входили в позицію. Потім, коли ця позиція не вигорала, то вони в усьому звинувачили брокера, що це він їм ось таке порадив. І доктор Елдер говорить, що звичка прислуховуватися до голосу брокера – це ознака невпевненості, яка характерна для новачка. По-друге, це звинувачувати гуру. Ну, гуру – це вже якраз ближче до нас. До гуру можна тут віднести, в принципі, будь-кого, будь-яких людей, які ведуть таку публічну діяльність в сфері трейдингу і висловлюють там свої думки. Певною мірою, мабуть, і мене можна назвати таким гуру. Елдер дає своє визначення, хто такі гуру. Він говорить, що гуру – це люди, які торгують порадами по біржовій грі. Більшість дають поради за гроші, але деякі пропонують свої послуги безкоштовно, щоб привернути клієнтів до брокерських фірм і заробляти на комісіях. Чому ж існують гуру? Тому що маса людей, гравців-початківців, вони хочуть ясності.
І ось гуру якраз цю ясність і дають, і продають. По відношенню до гуру трейдери зазвичай проходять три стадії. Спочатку вони дуже жадібно сприймають всі поради, які дають гуру. На другій стадії вони шарахаються від гуру як від чуми, щоб ті не заважали приймати їм свої власні рішення. І є третя стадія, це стадія успішного трейдера, коли вже трейдер має свій якийсь внутрішній голос, але йому також цікаво, що там говорять інші, які іноді допомагають йому звернути увагу на потенційно цікаві трейди. Також трейдери проходять три стадії по відношенню до якихось слухів. Новачки їх дуже полюбляють, досвідчені трейдери спираються тільки на свій власний аналіз. Професіонали ж можуть дослухатися до порад, але вони обов'язково будуть пропускати ось ці слухи, ось ці поради через свою торгову систему. Але в будь-якому випадку ви самостійно відповідаєте за результати своїх дій. Також традиційною такою відговоркою є тому, що трейдери-початківці звинувачують в усьому новини. Щось їхня позиція там була правильна, але потім вийшла якась новина, і все пішло не в ту сторону. Трам-тарарам. І доктор Елдер зазначає таке, що новина, в принципі, і в дійсності, вона може бути несподіваною. Але ви, як трейдер, повинні завжди бути готові до будь-якої ситуації. Крім того, більшість компаній публікує свої корпоративні новини за розкладом. Так само економічні певні показники держав, вони виходять за розкладом. Їх можна відслідковувати. І коли виходять ті або інші показники, якщо вони можуть впливати на волатильність або зміна цих показників може впливати на рух проти або за в напрямку вашої позиції, це все треба враховувати. Ваш торговий план повинен передбачати можливість різких несприятливих змін, які визвані якимись новинами. Також можливою відмовкою для трейдера-початківця є самообман. Доктор Елдер зазначає, що трейдер-мрійник тримає падаючу акцію, даючи їй можливість трошки розкрутитись, скажімо так. А вона тим часом просто знищує його рахунок. У професіонала завжди є чіткий план закриття позиції з прибутком або ж зі збитком. Одна з принципових відмінностей професіоналів полягає в тому, що вони завжди планують свій вихід, як в випадку прибутку, так і в випадку збитків. Рішення про вихід з позиції краще приймати до того, як ви відкрили трейд. Коли ви нічим не ризикуєте і можете спокійно продивитися всі параметри і всі моменти, аспекти майбутнього трейду. Коли ж ви вже відкрили трейд, то все, тут в справу починають втручатися емоції, і про об'єктивний аналіз можна говорити вже.
Крім того, самообман найбільш часто виражається в тому, що невдалі короткострокові трейди починають переводити в інвестиції. І це типова болячка для дрібних трейдерів, але вона характерна так само і корпоративним трейдерам. От саме катастрофи в банківській сфері відбуваються якраз через ось таких трейдерів, які для того, щоб приховати свій якийсь короткостроковий невдалий трейд, починають переводити їх в довгостроковий портфель інвестицій, ну, зі сподіванням на те, що з часом вони, ось ці трейди розвернуться і дадуть прибуток. І ось вони накопичуються, і потім, скажімо, відбуваються ось такі банківські кризи. Крім того, є такий аспект самошкідництва. Мабуть, так ми будемо це перекладати, самошкідництво. І воно полягає в тому, що люди, які жаліються на злу долю, дуже часто є якраз спеціалістами по пошуку неприємностей. Тобто вони самі собі їх створюють, а потім жаліються на них. І це є, в принципі, такий психологічний аспект, оскільки в багатьох людей є ось така схильність до самошкідництва. Це може бути і підсвідомий якийсь страх свободи, і страх брати відповідальність за свої дії, і так далі, тому подібне. І таким чином ви так підсвідомо можете себе саботувати. І ось в суспільстві, в принципі, існують механізми, які захищають від крайнього такого самошкідництва, самосаботажу, так? Наприклад, там самогубців. Тобто є там цілі програми, які по їх реабілітації, так? Але в трейдингу такого немає. І трейдер, який дуже так упорно шукає програш, його ніхто не зупинить. Успішний трейдер дуже строго відслідковує кожний свій трейд і вчиться на помилках. Трейдери дуже часто соромляться, коли втрачають гроші. Серйозний програш, втрата грошей, сприймається взагалі як позор. І багато хто в такій ситуації хочуть прикрити срам і, ну, скрити, сховати ось цей момент. Але гра в хованки з реальністю ніколи не вирішує цих проблем і навпаки призводить до ще більших проблем. Найкращий варіант – це те, що біль від цієї поразки стала майбутнім стимулом до змін і допомогла вам вирости в дисциплінованого, успішного трейдера. Але для цього треба, знаєте, не соромитись своїх програшів, своїх помилок і правдиво про них говорити. І ось доктор Елдер, коли він вів свою професійну діяльність як лікар, хоча в нього не було ніколи проблем з алкоголем, але він був учасником Ось таких американських спільнот, це спільнота анонімних алкоголіків. Так? Коли він туди потрапив, він зрозумів, що досить-досить багато спільного в ось цих алкоголіків і хронічних таких трейдерів невдах. Що як алкоголіки, так і ось ці невдахи в трейдингу вони живуть з закритими очима. Всі до одного алкоголіки, яких він приймав в себе в кабінеті, вони оспарювали свій діагноз, що в них є ця проблема алкоголізму. І щоб не втрачати часу, він пропонував їм дуже простий тест. Ведіть свій звичайний спосіб життя, пийте, їжте, робіть все, що ви робите зазвичай, весь наступний тиждень. Але кожен раз, коли ви будете випивати, записуйте це. Ну, тобто кожні свої, там, я не знаю, 50 грам, кожну пляшку там, пива або чого, ви це фіксуйте, робіть собі позначки. І ось ці записи принесіть йому на наступний прийом, тобто до лікаря. Жоден алкоголік не міг довго вести цей щоденник. Їх вистачало тільки на декілька днів, тому що коли вони починали дивитися на ось ці свої записи, тобто фактично дивитися на себе в дзеркало, на те, ким вони є насправді, то ось ця імпульсивна поведінка, там випити, щось погуляти, так, вона вже не приносить такого задоволення, тому що ти починаєш розуміти, що в тебе є проблема. І сьогодні доктор Елдер говорить про те, що всі трейдери, які отримують збитки, вони дуже сильно зляться, коли їм говорять, що потрібно вести щоденник трейдів. Ну, це в дійсності так. І ось доктор Елдер зрозумів, що існує мільйон алкоголіків, які змогли повернутися до нормального життя, пройшовши програму реабілітації, так? Відповідно, трейдери, які отримують збитки, вони можуть вирватися з цього кола невдач і отримати рівновагу і почати торгувати в плюс. Фактично, то психологічна проблема, що там, що там, вона дуже схожа. Але оскільки ніякої такої програми або спільноти не існує і, скоріше всього, не буде існувати, кожен трейдер, в принципі, сам на сам залишається зі своїми ось такими проблемами. І, відповідно, свій шлях до виздоровлення, до становлення успішного прибуткового трейдера кожному доведеться пройти самотужки. В першу чергу, що потрібно, скажімо так, для цього зробити, що потрібно зрозуміти на шляху до ось цього оздоровлення. Те, що необхідно провести межу між діловим ризиком і збитком. Діловий ризик ставить під загрозу мінімальну долю капіталу, а збиток виходить за рамки. Коли трейдер займається бізнесом, а трейдинг – це і є бізнес, то він повинен брати на себе нормальний діловий ризик, але ніколи не потрібно його перетворювати в збитки. Крім того, потрібно йти в бій, тобто в трейдинг, на тверезу голову. І тут він цю тему, в принципі, розкриває тим, що ви повинні розуміти, що собою являє трейдинг, І які тут правила, в принципі, гри, і що ви будете робити, що це взагалі таке. Тому що більшість трейдерів, які відкривають свої рахунки, вони заробили ці гроші десь там в бізнесі або в якійсь своїй професіональній діяльності. І вони, в принципі, скоріше за всього, вже є успішні в чомусь. Ну, тобто вони вже в чомусь заробили гроші, їм вдалося заробити собі ось цей стартовий капітал, так, для трейдингу. І вони вважають так, що якщо я зміг там заробити на одному виді діяльності, так, мені це вдалося, то що тут такого важкого в тому тут трейдингу? Нічого важкого. І отут і полягає помилка, тому що трейдинг зовсім відрізняється від інших. Тут є свої аспекти, і їх потрібно знати, їх потрібно вивчати. І далі ось розкривається ця тематика, що які б не були у вас внутрішні недоліки та страхи, потайні слабкості або якісь нав'язливі ідеї, ринок завжди знайде їх, витащить на поверхню і оберне їх проти вас. Трейдинг – це шлях до самопізнання. І чим більше ви будете торгувати, грати, тим більше ви побачите в собі недоліків, які вам характерні. Але тут потрібно також пам'ятати, що ви прийшли на ринок не задля психотерапії, так, самопізнання, а саме для заробляння грошей. А ось це самопізнання, це, в принципі, є побочним продуктом ось цієї діяльності. І гарний трейдер бере на себе повну відповідальність за наслідки кожного свого трейду. Багато трейдерів-початківців собі щось вигадують, що вони будуть просто сидіти перед графіками і займатися дейтрейдингом, і при цьому заробляючи дуже легкі гроші. Елдер порівнює це з тим, як це все одно, що сподіватися стати хірургом, не відівчившись навіть у школі. Розумієте? В більшості професій є свої правила, свої порядки, а також органи контролю за професійною дисципліною. Якщо практикуючий лікар починає робити досить багато помилок або виписує досить багато якихось там наркотичних препаратів, то, відповідно, це зацікавить якісь органи контролю, вони будуть його перевіряти, його діяльність, чи в дійсності це було потрібно і необхідно. Тому зайвий раз лікарі не будуть, наприклад, зловживати цими речами, якщо цього в дійсності не було потрібно. На ринках вже немає таких обмежень, аби були у вас гроші на рахунку. І тобто ви можете тут робити все, що завгодно. Ніхто не буде цим цікавитись і говорити вам: дивіться, в тебе вже там 10-й трейд мінусовий, можливо, треба, типа, провести аналіз своєї торгівлі, що ти робиш не так. І ось найголовнішим таким аспектом, в принципі, самодисципліни, це є записи, щоденники трейдера і так далі, тому подібне. Елдер говорить таке, що якщо у вас немає чітких записів, як ви зможете відслідкувати якість своєї торгівлі, оцінити успіх, навчитися на своїх помилках? Ну і така настанова від Елдера. Тривалість і складність навчання залежать від того, яку роботу ви хочете отримати, чому ви хочете навчитися.
І ось гра на біржі, вона більше схожа за своєю складністю до авіації, ніж до роботи двірника. Щоб стати трейдером, потрібно присвятити цьому багато часу і сил, щоб цьому навчитися. І ось тут Елдер зазначає, що якщо подивитися на процес навчання авіаторів та врачів, то там можна побачити три особливості. Це поступове збільшення відповідальності, по-друге, це постійна оцінка результатів, і третє — це відпрацювання навичків до автоматизму. І ось Елдер вважає, що трейдерам при своєму навчанні теж треба імплементувати ось ці три складові. Щодо першого поступового збільшення відповідальності, то в трейдингу нічого такого немає, ніякого немає поступового входження в професію, тому що в більшості, фактично, для більшості трейдерів характерна така історія, що вони просто відкривають рахунок і вже починають там торгувати, відкривають якийсь свій трейд. І ось з цього моменту тільки починається навчання. Розумієте? Ну це як фактично сісти за кермо літака або зайти в операційну і такий, типу, так, ну давайте тепер подивимось там цей підручник медицинський, там справочник, що там як потрібно робити. Ну це є повним абсурдом, насправді, якщо порівнювати з якоюсь іншою діяльністю. А в трейдингу це всюди просто абсолютно. Тобто ви спочатку вкладаєте в це в гроші, а потім починаєте вивчати, ага, що ж я зробив. Ну, тобто в мене є знайомі, розумієте, які по там декілька десятків тисяч доларів вкинули там в трейдинг, і вони мені дзвонять і починають питати, а як стоп-лосс виставити? Ну, це ж бред. Ви розумієте? Може, спочатку треба було навчитись стоп-лоси виставляти, а потім починати торгувати. І доктор Елдер говорить, що якщо ви вирішили серйозно навчитися біржовій грі, то відкрийте відносно невеликий рахунок і поставте перед собою ціль в першу чергу навчитися. Ну і друге, це аспект, так? Постійна оцінка результатів. Ринок, в принципі, постійно екзаменує вас щодо результативності, але дуже мала частина на це звертає увагу, оскільки ніхто не веде записів свого рахунку. І знаєте, на біржі, коли ви там заходите і бачите там свій PNL, то ну, це таке, там, ви подивилися, і він не відслідковує. Це фактично, знаєте, такі емоційні качелі. Ви заходите, о, там PNL, типу, гарний сьогодні, там, або за тиждень гарний, ви, ой, клас, ейфорія. Потім заходите, він там поганий, ви, ой, погано, погано, потім, ой, добре, добре, потім хоп, о, погано, погано. Але чи ведете ви середній взагалі, чи записуєте ви ці показники, щоб відслідкувати, як вони взагалі у вас змінюються? Можливо, ви взагалі в ноль торгуєте, і ви просто, знаєте, сидите на цих емоційних качелях. У вас то плюс, то мінус, то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Вихід ноль. Ну і що? Навіщо тоді цим займатися? Ну і третє — це відпрацювання навиків до автоматизму. І ось цю навичку такої автоматизму, її можна напрацювати тільки здобувши достатньо великий досвід гри, торгівлі на біржі. Ну, ніяк іначе. І тому ми повертаємося так до першого пункту, що відкрийте відносно невеликий рахунок і Поставте перед собою ціль навчитися. Тому що, в принципі, початкова ціль – це здобути досвід. І тут ще є ось такий трюк. Полягає він в тому, що, в принципі, ж ваші дії не будуть ніяк змінюватись від того, що ви торгуєте на 10 доларів, що ви будете торгувати на 1000 або на 10 тисяч. Тобто це абсолютно однакові дії, однакові рішення. Якщо ви зможете отримувати прибуток з 10 доларів, то ви зможете отримувати із 100, із 1000, із 10 тисяч, із 100 тисяч. Краще за всього вчитися на багаточисленних, але невеликих по об'єму трейдах. Пам'ятайте, що перша і головна задача трейдера-початківця полягає не в тому, щоб заробити якомога більше грошей, а в тому, щоб навчитися торгувати. Коли ви навчитесь торгувати, гроші самі собою прийдуть. В принципі, на сьогодні все. Ось такий розділ щодо психології. Наступний розділ — це вже буде стосуватися технічного аналізу. Це буде глава 5. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.